Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про американську романтичну драму «Жорстокі ігри».
Перш ніж заварити цю кашу, я хочу, щоб ти усвідомила, якого зла ми можемо завдати.
Усвідомила.
Представник золотої молоді Себастьян Вальмонт скаржиться своєму психотерапевту, що він нещасний багатенький синок і крім сексу в житті ні на чому зосередитись не може. Психотерапевт не особливо йому співчуває, зазначаючи, що всі проблеми від поганого виховання. Замість слушної поради вона дарує хлопцеві свою книгу «Як виховати ідеальну дитину» і проводить його до виходу.
Ідіот.
Через хвилину психологині дзвонить її дочка у сльозах і зізнається, що хлопець на ім'я Себастьян закрутив їй голову, а потім прифотошопив її голі фото до обкладинки книги її матері, змінивши назву на «Як виховати ідеальну шльондру». Себастьян на нижньому поверсі під крики та погрози психологині викидає в смітник її книгу і знайомиться з черговою симпатичною дівчиною. Пізніше Себастьян на дорогому вінтажному кабріолеті приїжджає до розкішної квартири. Там також живе його зведена сестра Кетрін, яка зараз консультує впливову даму з питань вступу її дочки Сісіль до коледжу, в якому Кетрін обіймає посаду президента ради. На запитання жінки, як Кетрін все встигає, дівчина цілує хрестик і каже, що звертається до Бога. Провівши даму і її дочку, Кетрін нюхає кокаїн прямо з хрестика і пояснює зведеному братові, що вона бере під своє крило дурненьку Сісіль, щоб помститися їй, адже до Сісіль пішов колишній хлопець Кетрін.
Коли я здійсню свій план, Сесіль буде діркою номер один у всьому Нью-Йорку.
Почати Кетрін пропонує з того, щоб Себастьян, як він це вміє, спокусив ще цнотливу суперницю. Але брат відмовляє, аргументуючи, мовляв, це занадто просто. А ось справжній виклик для Себастьяна – це дівчина на ім'я Аннет Хенгроу, яка опублікувала у відомому журналі «Маніфест незайманки» публічна заява про те, що першим сексом треба займатися тільки з коханим, і обов'язково після весілля. У поєднанні з тим, що батько цієї дівчини новий директор коледжу, в якому навчається Себастьян, переспати з Аннет до початку навчального року для хлопця – це справжній виклик, виконавши який, на його думку, він неймовірно підійме свою репутацію спокусника та розбивача сердець. Також Аннет стане вінцем перемог Себастьяна у його щоденнику, де він фіксує всі свої любовні здобутки. Кетрін каже братові, що таке йому не по зубах, і вони наважуються на заклад. Якщо у Себастьяна нічого не вийде, Кетрін забере його раритетний Ягуар Роадстер 56-го року. Але якщо зведений брат все ж таки переспить з Аннет, то і Кетрін йому віддасться.
Точніше, Я затрахую тебе до смерті.
Так як впливові люди всі більш-менш знайомі між собою, Аннет їде пожити до початку навчального року до заміського будинку тітки Себастіана. Хлопець вирішує скористатись такою удачею і їде провідати тітку, щоб познайомитись з Аннет. Однак до великого розчарування спокусника знайомство виходить прохолодним, тому що дівчина докладно знає про репутацію Себастіана, оскільки отримала перед цим листа, що детально характеризує його як останнього покидька. Ось тільки від кого? Може, від земляка Аннет, футболіста Грега, з чиєю дівчиною розважався минулого літа Себастіан.
Навряд чи це його засмутило. Грег воліє тримати на своєму майданчику міцніші дупи.
Блакитний друг Себастіана також каже, що цей Грег обіцяв зайти до нього сьогодні вночі, і Себастіан вирішує зазирнути до них з фотоапаратом. Грег навіть під страхом викриття все одно заперечує, що це він відправив листа Аннет. Про те, щоб орієнтація Грега залишилась секретом, Себастіан просить в обмін послугу. На ранок Грег зустрічається з Аннет і переконливо описує Себастіана як вірного друга і надійного хлопця. Також Грег з'ясовує у дівчини, що листа про Себастіана їй відправила місіс Колдуелл, мати Сісіль, що тепер дає Себастіану привід спокусити її дочку, чого спочатку він робити не хотів. Тим часом Кетрін зауважує, що між Сісіль та її темношкірим вчителем музики, який даватиме їй уроки все літо, спалахнула взаємна симпатія. Пізніше Кетрін дізнається, що Сісіль отримує любовні листи від свого вчителя, і Кетрін пропонує свою допомогу у складанні відповіді. Наступного дня Кетрін влаштовує побачення Сісіль та її вчителю музики Рональду у себе вдома, щоб спостерігати за процесом через камеру.
На жаль, наш Дон Жуан мчить вперед зі швидкістю безногого каліки.
Щоб прискорити цей роман, Кетрін розповідає місіс Колдуелл, яка, м'яко кажучи, недолюблює чорношкірих, про любовні листи вчителя музики до її дочки, і жінка звільняє Рональда, а дочку карає. Кетрін і Себастьян перехоплюють Рональда і під приводом допомоги пропонують хлопцеві написати Сісіль ще один любовний лист. Пізніше Себастьян дзвонить Сісіль і каже, що у нього лист, але через її матір доставити він його не може, а тому дівчині доведеться пройти за листом до нього. Удома Себастьян споює Сісіль Лонг-Айлендом і, шантажуючи, що здасть її матері, сексуально розкує дівчину, умовивши її на перший в житті кунілінгус. Вранці Себастьян відвідує свою тітку, яка пропонує йому і Анет з'їздити до будинку літніх людей в якості добровольців. Там хлопець вдає, що йому весело проводити час з однією бабцею. Але на зворотньому шляху він зізнається Анет, що це не так. Дівчину підкуповує його щирість. Вона переконує його, що він не така вже й погана людина, і бере хлопця за руку. Тим часом Сісіль зізнається Кетрін, що її зведений брат робив їй кунілінгус. Фейкова подруга каже Сісіль, що це здорово і взагалі чому б дівчині не використовувати Себастіана як наставника із сексу.
Але тоді я буду шльондрою. Це роблять усі.
Просто ніхто про це не каже.
Сісіль дотримується поради цього ж вечора. Вранці Кетрін дорікає братові за те, що він занадто довго возиться з Аннет, чи не закохався часом він. Себастьян визнає, у нього з'явилися почуття, проте їх заклад в силі. Просто спокусити її займе трохи більше часу. Потім він іде в сад, щоб привітатись з Аннет, і цілує її. Далеко не відразу, але дівчина таки відштовхує його, адже вона втрачає над собою контроль поряд із Себастьяном. Увечері він приходить до Аннет, щоб звинуватити її в ліцемірності. Мовляв, ти хотіла кохання, ось воно перед тобою, чого ще треба чекати. Аргумент діє, і Аннет замикає за ним двері і роздягається. Себастьян за крок до мети розвертається і йде, бо почуття до неї не дозволяють йому обдурити цю дівчину. Вранці Кетрін застає брата сплячого із щоденником, розкритим на сторінці про Сісіль. Засмучена Аннет їде з дому його тітки пожити у друзів. Проте Себастьян, дізнавшись у Грега про її маршрут, перехоплює дівчину на виході з метро. Себастьян щиро освідчується їй у коханні, і цього разу все закінчується сексом. Коли ввечері він проводжає Аннет, з вікна на них дивиться ревнивим поглядом Кетрін. Наступного дня Себастьян, чуючи стогін, застає під ліжком у сестри Рональда. Коли останній іде, Кетрін розуміє, що брат виграв заклад і прийшов за нагородою.
Як я розумію, ти прийшов по борг.
Іншим разом.
Даруй.
Кетрін незадоволена, що зведений брат так легко від неї відмовляється на користь Аннет, і намагається переконати його, що саме вони вдвох, зведені брат та сестра, однієї породи. Коли в неї не виходить, Кетрін вдається до шантажу, адже якщо всім стане відомо про цю історію, буде знищено репутацію не лише Себастіана, а й Аннет, чий маніфест незайманки не протримався й до початку навчального року. Розуміючи це, Себастіан їде до Аннет, щоб з нею порвати. Це виявляється не так легко, тому йому доводиться збрехати, що він до дівчини нічого не відчуває, просто хотів дізнатися, яка Аннет у ліжку. Вдома Себастіан зустрічає сестру, погоджуючись, що вони справді однієї породи, і пропонує їй відсвяткувати вдало завершену гру. Несподівано Кетрін каже зведеному братові, що він не гравець, а іграшка. Їхній заклад – це був просто привід перевірити свій вплив на Себастіана. Кетрін смикала за різні нитки, то спокушаючи, то принижуючи, чи навіть шантажуючи Себастіана, щоб наблизити його до Аннет або віддалити за своїм бажанням. Себастіан просто пішак у її черговій інтризі, як і всі довкола.
Як я розумію, ти прийшов по борг.
Вибач, але я не сплю з невдахами.
Себастьян розуміє, що зробив помилку, розлучившись з Аннет, і намагається з нею зв'язатись, щоб усе пояснити. Коли це не вдається, він запаковує та відправляє Аннет свій щоденник, літопис усіх його сексуальних перемог. У щоденнику з першої сторінки на неї дивиться фото Кетрін, навколо якого написано, як її бачить Себастьян. «Моє кохання, проблеми з кокаїном, брехлива, алкоголь». Тим часом Кетрін дзвонить Рональду і просить його приїхати. Бреше, що брат її вдарив і втік. Вибравшись із ліжка, Рональд залишає сплячу Сісіль і їде до Кетрін. А вранці він рішучою ходою вирушає на пошуки кривдника. Зустрівши Себастьяна, що провів безсонну ніч, Рональд звинувачує його не тільки в побитті Кетрін, але й що той спав із Сісіль. Між хлопцями зав'язується бійка, яку намагається розняти Аннет, що шукала весь ранок Себастьяна. У метушні її відштовхують прямо на дорогу, і Себастьян, побачивши таксі, що насувається на неї, встигає в останній момент відштовхнути дівчину. Машина повним ходом збиває хлопця. Початок навчального року затьмарений похороном Себастьяна Вальмонта. Новий директор Манчестерського коледжу виголошує траурну промову. Тим часом Кетрін у туалеті під кокаїном проганяє свою промову. Її там зустрічає Аннет, і дівчата, які до цього не бачились, обмінюються люб'язнощами, вдаючи, що не знають одна про одну. Під час скорботної промови Кетрін раптово народ починає масово розходитись, і дівчина вибігає на двір, щоб зрозуміти причину. Там Сісіль вручає їй роздрукований щоденник Себастьяна, в якому описані не тільки його сексуальні перемоги, але й розкриваються глибокі почуття Себастьяна до своєї зведеної сестри. Але головне, щоденник докладно розповідає про всі її темні сторони, невідомі широкому загалу. Погортавши щоденник, директор легко відкриває хрестик на руці Кетрін, з якого починає висипатись кокаїн. Тепер дівчину не лише виключать із коледжу, а й швидше за все неминуче кримінальне переслідування. Пізніше Аннет їде у захід сонця на кабріолеті Себастьяна, ймовірно, викупленому у його сім'ї. Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте вподобайки, якщо це відео прийшлося вам до душі.